Вітаю всіх на своєму каналі, дякую, що завітали до нас в гості. Розпочинаю своє відео із минулої неділі, коли ми ходили за покупками із Васильком та чоловіком. І зараз покажу, що взяли.
Так, сьогодні в нас неділя і показую вам недільну закупку із багатьох місць. Були ми на базарі, були ми в Полоскуні, заходила у новий магазин «Феєрія смаків». Так що показую все так вкупі. І так, яйця брали в Полоскуні, на що буду не називати ціни, то вам обов'язково підпишу. Яйця по 37 гривень, досить такі непогані, на базарі по 45, в магазинах взагалі дуже різні ціни, але Полоскун – це найдешевший магазин, такий гуртовий у нас в нашому місті Костопіль. Так що, хто місцевий, можете піти і взяти. Яйця досить така непогана ціна. Так, взяли цукор. Ціну підпишу 200 з копійками гривень, коштував 10 кг мішочок. Взяли Радима олію 5 літрів, тут дійсно є 5 літрів, так вона дорожча, але вона більш економніша. І, до речі, в Полоскуні вона по акції 170 з копійками, я підпишу. Так, а далі, що я взяла ще в Полоскуні? В Полоскуні взяла ще королівський смак, близько 50 гривень, велика така упаковка, 500 грамів. В Полоскуні ще взяла шампунь Шаума, ось такий, по акції також був, ціну вам підпишу. І ще взяла дві ось таких маски для волосся, показувала вам неодноразово, дуже класна маска. І в Полоскуні вона досить така бюджетна. Взяла дві банки. Одну віддам Вікі в гуртожиток, одна буде в нас вдома. Так, що я ще взяла? А, в Полоскуні я ще взяла йогурти Фані, 4 штучки. У нас діти люблять питні такі йогурти. І взяла ще упаковку сірників. Нам, здається, і не треба, але нехай буде. Знаєте, в наш час сірники можуть знадобитися в будь-який момент. А ще взяла ось такі палички, 3 упаковки, то вже лишилась тут одненька. Так, тепер покажу вам базар. На базарі ми ще, до речі, купили колготки, але це я вам покажу пізніше. Дітям по акції також там був розпродаж. І взяли ще Васильку, до речі, дві пари кросівок, також далі у відео покажу. Взяли дві заготовки, це на базарі, здається, по 12 гривень. Взяли ось такі круасани, неодноразово їх беру. Ці у нас зі смаком пломбіру і одні із вишнею по 30 гривень така упаковочка.
Також взяла яблука ось такі, по 18, тут два види накидали. І смак яблука і груша іде по 16. Ці по 18, ці по 16. Так, взяла черемшу, не знаю, чи ви таке купуєте. В нас взагалі на Рівненщині із цієї черемши роблять дуже смачні салатики. Я, певно, на кулінарному каналі поділюся рецептиком, дуже смачно. Так, ще на базарі я взяла цибульки, вона така невеличка, але по 14 гривень. Все рівно ми її смажимо, додаємо у страви, тому взяла тут пакетик 2 кілограми. До речі, забігали ми у Сільпо, взяли на 174 гривні банани. В Сільпо вони були по акції. Ні, не по акції, по
67.
67 гривень, просто була ціна не акційна. Взяли дві таких гілки, не знаю, як їх назвати. Один банан вже Василько з'їв, бо їздив з нами. І була я ще в новенькому магазині, зараз вставлю вам кадр, де знаходиться цей магазин «Феєрія смаку». Була там вперше, асортимент, знаєте, такий не дуже широкий, але ціни дуже класні, дешеві, бюджетні і доступні. У «Феєрії смаків» я купила наше капучино улюблене, шоколадне. Вирішила взяти, бо вже місяць, а той, певно, два не брала. Думаю, нехай буде упаковочка. 200 гривень коштувала. Ось такий шампунь, 3 в одному, чоловічий, взяла для чоловіка 45 гривень. Ось такі паштети по 17 гривень. По акції там ось таке масло 82%, 200 грамів, 45 гривень. Мені здається, що це супер ціна, тому взяла. Так, далі взяла 3 шоколадки і взяла ще ось такий сир, також по акції був 50 гривень. Будуть мої домочадці робити піцу, бо я біжу по справах, так що вони будуть справлятися тут самі.
Напади!
Вася, куди ти їдеш?
Я їду до рибалку.
На рибалку? А ну розкажи всім, куди ти їдеш.
Оти їду.
Куди? Розкажи, ну тут, тут, не чіпай гачечка, будеш рибку ловити. Вася.
Ловить рибку, ловить рибку отут.
Да, от крутає, то тато от крутає, коли будете коло ставочка, добре? Не крути, не чіпай, бо тато зараз буде сваритися.
Показую вам, як виглядають кросівки, які купили для Василька. Брали на шарі, це на третьому поверсі універмага нашого місцевого. Кожна із цих пар коштувала 205 гривень. Я навіть і не очікувала, що я їх встигну купити. Показую вам ось цінничок один. У біленьких кросівках Василько вже із магазину пішов. А ось ці ще із етикеточкою. Побачила у Фейсбуці, що там іде акція, і думаю, чого б не взяти, на декілька місяців вистачить.
Купила я ще декілька обновочок для своїх хлопців, був розпродаж. На базарі я і без розпродажа планувала купити хлопцям колготки. Все-таки весна – це ще не літо. І, наприклад, зараз треба ще Васильку піддівати щось під штанці. Так само Вовчику. Так що для Вови взяла ось такі колготки, трішки більші, бо минулого разу я, коли купила йому колготки, то поносили ми десь приблизно, можливо, місяць, і вони стали малі. Тому вирішила взяти більшенькі, 60 гривень, я думаю, що можна було взяти навіть більше. Ну, але нехай буде, можливо, на наступну неділю піду і там само візьму ще. Так, для Василька я взяла ось такі колготки одненькі і ось такі ніби штанці, ніби колготи. Досить так зручно одягнути сюди шкарпетки і буде Василько носити. Взяла таких двоє, також 60 гривень були. І колготки, і ось ці типу колготок. В одних Василько вже сьогодні в садочку, ну а одні ще вдома. І ще покажу вам секонд-хенд. Пам'ятаєте, я вам говорила, що купила ось цю ковдру. Ковдра плед 2 в одному, і купила куртку Васильку. Зараз вставлю вам кадри, як на ньому вона сидить, бо в куртці він вже ходить у садочок. Взяла ось таку ще жилетку. Курточка та коштувала 60 гривень, жилетка десь, можливо, гривнів 15, можливо, 20. Непогана жилетка, підходить і Вовчику, і Васильку. І вона досить така, знаєте, тепленька, можна буде одягати. І ще взяла ось таку кофтинку, також досить дешево коштувала. А в гарному стані, взагалі, як новесенька, я її попрала і можна буде одягати також до садочка. Її взяла Васильку. Теж, певно, гривнів, можливо, 10 коштувала ось так.
Ну, а поки я тут показую вам, що готувала у минулу неділю, це була запечена картопелька та гомілки. Звичайна така страва, дуже часто її готую в холодну пору року, і в мене всі полюбляють таке їсти. Неодноразово показувала, тут нічого новенького немає. Ну, а тепер хочу поговорити трішки на тему минулого мого відео, де я розповідала про допомогу батькам і про те, що є діти, які просто сидять на шиї постійно батьків, і навіть після 40, і старенькі батьки досі утримують цих дітей. Можливо, так і є якась вина цих батьків, але і діти там не дуже хочуть іти на своє забезпечення. Для прикладу, я не сказала би, що мене там мама якось стимулювала йти на роботу, заробляти кошти, з'їжджати від неї. У мене мама взагалі хотіла, щоб я завжди жила з нею, ніде не переїжджала, але я завжди хотіла жити окремо, хотіла свою квартиру і хотіла бути незалежною. Тому це залежить не від виховання батьків, не від того, що вони роблять, а саме від того, як хочуть жити вже дорослі діти. До речі, походив наш Василько у садочок. Зараз вам скажу, скільки днів. Виходить так, що 4 дні відходив у садочок. Це був четвер, п'ятниця, понеділок та вівторок. У середу ми потрапили під повітряну тривогу, і я вже його не вела. Він почав у мене у четвер кашляти і лишився вже вдома. Хоч ми і пройшли курс лікування у соляній кімнаті, можливо, так, хворіє він якось не дуже крепко, як минулі рази, але все рівно хворіє. Немає ніякої панацеї від цього. Вирішила я все-таки Василька постійно водити у садочок, коли він здоровий, тому що це все-таки дійсно розвиток. Ми вже з ним, до речі, вдома почали самі вчити букви, хоч він і не дуже всі влучно і добре повторяє, але я думаю, що хоча б зоровим таким способом він вивчить ці всі літери, вивчить цифри, ми також їх вивчаємо. До речі, зараз активно вчу Василька самого роздягатися та вдягатися, хоча роздягатися в нього це прекрасно виходить, але ось одягнутися – це трішки проблема, він любить поспішати, він дуже гіперактивний у нас, і якщо в нього щось не виходить з першого разу, то він просто починає істерити, кричати, плакати, і це дуже голосно. Але я стараюсь терпляче до цього відноситися, все-таки помалесеньку його навчити.
Тут, до речі, показую йому, що треба все поскладати на місця, а не бігти відразу, щоб він знав, що таке порядок. Все-таки дитині буде 4 роки вже. Так, Васильку буде 4 влітку. І ви знаєте, що поки я веду цей YouTube канал, нашому Васильку на самому початку було тільки 1 рік. Уже йому буде 4. Звісно, я перший рік свій канал вела не дуже там активно, але ось коли вже народився Вовчик, то десь більше 2 років я активно так веду свій канал. І дуже класно спостерігати за своїми дітьми, як вони ростуть. Тут я, до речі, забігла у копієчку, придивляюся ось цей міксер, не знаю, як він буде у використанні, але поки вирішила почекати, обдумати і, можливо, трішки пізніше я по нього туди повернуся. Ну, а це ми з кумою після того, як завели дітей у садочок, пішли на каву. Подивіться тільки, які тут смаколики продають. Але останнім часом я почала обмежувати себе у мучному, солодкому та чомусь такому некорисному, тому я взяла собі тільки каву. А також я ще після кави забігла у ІКЕА Костопіль, вирішила подивитися, що тут є новенького. Так що зараз буде огляд Ікеї. І так, це справжня Ікея, мене питали. Посилання я вам знову лишу в описі під відео, тому що все, що ви побачите тут на відео, можете зробити скріншот і купити в цьому магазинчику. Не все там виставляють в інстаграмі, що я вам покажу тут, тому що не дуже активно ведуть сторінку, але це все можна там замовити. Я неодноразово тут купувала і досить так дешево, бюджетно, дуже класні речі. Цього разу я також забігла забрати собі невеличкий подаруночок до 8 березня. Також приглянулась мені ось ця ваза, дуже вона бюджетно коштує, але вирішила трішки почекати і не купувати. Не все і відразу. Дуже багато тут є ще чашечок. Я, до речі, хочу забрати там ще один набір, але вже трішки пізніше. До речі, тут була така дуже класна масляничка чи масльонка, не знаю, як її назвати, із дерев'яною основою та склом зверху, але вже я її не встигла застати. Ось такі декоративні є вазончики, досить цікаві, ціна 160 гривень. Мені здається, для декору дуже класно купити. Є багато ось таких різних цукерниць, є плетені підносики різної форми, різних розмірів. Я ще поки нічого такого не купую, тому що в квартиру багато всього і не візьмеш. Але в будинок я обов'язково буду закуповуватися пізніше, вже думаю, що через декілька років, особливо після завершення війни, після нашої перемоги, буду щось купувати для будинку. Дуже багато є різних тут дозаторів, таких цікавих, особливо під дерево. І, до речі, подивіться, які кошики дуже класні є по 380 гривень. Є він ось такого кольору і є ще він біленького, покажу вам далі у відео. Дуже класні корзинки, я би собі таку взяла 100%. От мені цікаво, чи привезуться більші кошики, можна було би з таким кошиком навіть піти святити Пасху. Є, до речі, тут багато ось таких свічок різних. Тут я брала і собі свічечку, не дуже дорогу, і вона дуже гарно пахне. Ну, а це вже ми перемістилися на четвер, вже ближче до наших днів, бо я завжди знімаю наперед дуже багато всього. І ось у четвер ми, до речі, коли Василько не ходив у садочок, ми ходили на базар. Купила небагато так всього, але трішки поновила. Взяла ось такі пряники, дуже в мене діти їх полюбляють. Взяла знову яблук, скільки їх не візьми, вони закінчуються просто швидше, ніж, здається, і цукерки. Взяла трішки кропу, щоб був на супчик, на картопельку. Люблю я свіжу зелень додавати, особливо коли весною вона є. Взяла декілька мандаринів, до речі, вже не дуже вони смачні і добре, що взяла їх небагато. Також взяла ось такий хребет копчений червоної риби. Не знаю, чи купуєте ви таке, а ну ось ми з чоловіком полюбляємо. І взяла одну таку чималеньку рибку оселедця слабосоленого. А зараз нотка ніжності, ось так мої хлопці сплять разом. Не завжди це буває таке щастя, але ось буває, що мені пощастить. До речі, поки я працювала, сиділа за комп'ютером, мій Василько розфарбовував нашу шафу. І добре, що це був фломастер на водяній основі, який змивається, але все-таки я вирішила довірити цю роботу художнику, який це все намалював. Тим паче, що Василько наш не відмовляється від будь-якої роботи, йому дуже важко сидіти на місці, а ось взяти тряпочку і щось помити, Це для нього не проблема. Звісно ж, він помив це не ідеально, але сам факт того, що він витирає те, що нашкоднічав, намалював, це, мені здається, дуже класно. Він буде знати, що з тих пір, як він щось порозкидає, щось помалює, щось нашкоднічає, все доведеться йому самому ж і прибирати. Як воно не крути, а хлопці ростуть дуже швидко, дай ще пройде років зо два, і в мене вдома буде набагато чистіше, ніж буває зараз. Зараз, хоч ви й кажете мені, що я все встигаю, але я нічого не встигаю, я встигаю тільки те, що дуже треба зробити. Тому ділюся з вами завжди мотивацією, якимось покупочками і те, що я роблю мало не щодня. Ну, а зараз поділюся з вами трішки кадрами нашого 8 березня. Не дуже я хотіла його святкувати, але їхала дочка, запросила подругу свою до нас і прийшла моя мама. Я її позвала, тому що, думаю, їй буде скучно самій вдома. Зробила я на швидкоруч пиріг із чорницями, є рецептик у мене на кулінарному каналі. Ну і дочка мені привезла ось такі подаруночки. Це, я наскільки розумію, біла глина, можна робити масочки собі. І ось така маска для обличчя. Якось будемо з вами її робити. Влаштую собі невеличкий релакс і відпочину від звичайних буднів мами. І також мені ще подарувала одного такого красивого тюльпанчика. Також купили все на піцу, взяли мідії, заготовочки, сиру, лимончик та майонез. До речі, забула вам показати, що я купила в ІКЕА Костопіль. Це ось такий набір бокалів. Я давненько придивилася його в цьому магазинчику. 6 штук коштували 350 гривень, досить бюджетна така ціна. У мене вже майже всі бокали побиті, лишився одненький. Я не ділю бокали для шампанського, для вина, ще для чогось. У мене один набір бокалів на всі випадки життя. Не накуповую їх багато, тому що не так часто вони і треба. Ось якісь такі свята, то вони не дуже часто.
Ти що чекаєш?
Это пучка такие, пучка.
Пирога чекаєш?
Да.
Пирога чекаєш?
Да.
Поки в нас печеться пиріг, робимо ось таку піцу. Це найулюбленіша моя піца. Тут іде майонез, кетчуп, мідії мариновані, лимончик. На одну піцу ми ще додали, до речі, болгарський нарізаний заморожений перчик у нас був і заморожену кукурузку. А одну піцу лишили просто із мідіями та лимоном, посипали зверху це все сиром. Так як заготовки в нас були печені, то ми просто піцу розігрівали у мікрохвильовці. Ну а тим часом спікся мій пиріг, і ви знаєте, що до кінця дня його вже не було. Потрібно буде на наступний рік заморозити собі якусь вишню, ще якісь ягоди, окрім малини та чорниці, тому що дуже полюбилися нам ось такі пироги і хочеться на наступний рік максимально заготовити якихось ягід, саме у свіжому замороженому вигляді, і балувати своїх дітей цілий рік.
I can't fall asleep. I just lay in my bed wondering if there's anybody, or if I was born to be lonely. I've been trying, but I'm burned out from my feelings, setting fires just hoping that you'll notice me. Oh, I'm sending out an SOS from the sinking in my soul. Oh, and I just need you to know I'm sending smoke signals, 'cause I've been feeling so alone, I'm losing hope. Can anybody